У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на курсі з'явилася нова студентка. Приїхала здалеку, з якого саме села, зараз уже й не згадаєш. Ясні очі, акуратний носик, туго заплетена коса, а щоки завжди в рум'янці. Поселилася вона в гуртожитку разом із дівчатами з довколишніх містечок. Мала доброзичливий характер і завжди уникала конфліктів. Ніяк не назвеш її дурною. Навпаки, вона була по-справжньому світлою та щирою людиною. Щоправда, у її мові час від часу звучали слова, які, здавалося, давно вийшли з ужитку. Ті замість ти, оце замість це, се, і це ставало причиною для жартів. Одногрупники стали називати її «сільська дівчина». Коли настав час перших іспитів, кожен реагував по-своєму. Хтось покладався на удачу, хтось на свої знання. Вона ж готувалася ретельно. На заняттях завжди була присутня, а завдяки своїй старанності з багатьох предметів отримала автомат. Та одна викладачка мала упередження проти дівчини. Ну, навіщо вони сюди їдуть зі своїх сіл? Ані вигляду, ані розуму, а до міста прагнуть, казала вона зневажливо. І ось настав день одного з найскладніших іспитів. Заходьте по п'ять осіб із листочками і ручками, наказала викладачка. Дівчина зайшла з першою групою, спокійно підійшла до столу, витягла білет і почала писати. Інші лише з острахом поглядали довкола. Згодом саме вона першою підійшла до викладачки. Перш ніж відповідати, хочу подякувати вам за вашу працю. Ми цілий місяць старанно вивчали ваші книги, сказала дівчина щиро. Ці слова викликали враження на викладачку. Дівчина ж згадала, як випадково почула розмову, що викладачку покинув чоловік. Це викликало в ній співчуття та бажання підтримати. Згодом вони стали майже подругами, і ставлення викладачки до дівчини змінилося на краще.